Пропаганда, яка пішла не за планом, головна українська пропагандистка, вона ж українська Скабєєва Наталка Мосійчук. Вела прямий ефір з одним із українських юристів. Він і юрист і адвокат. І ось спочатку все, нібито йшло добре, все йшло за планом, тому що вона там почала погрожувати всім блогерам, які ведуть TikTok, Ютуб, Телеграм-канал, і в яких розказується інформація, яка не сходиться з єдиним телемарафоном, то вона сказала: не хвилюйтесь, до вас всіх прийде СБУ, і у цей шоколадно-букетний період закінчиться. всьому приходить кінець. А от далі все пішло не за сценарієм. Коли піднялася тема ухилянтів та людей, які незаконно перетнули кордон, тоді цей юрист її запит от дивіться, каже, в Україні 18 тисяч людей засуджені за незаконний перетин кордону. А що у вашому понятті незаконний перетин кордону? Тому що я, як адвокат і юрист, можу точно сказати, що незаконний перетин кордону це коли людина покидає Україну поза межами пункту пропуску. А якщо людина проїжджає виїжджає з України з усіма документами, з штампами в паспорті, все як має бути через пункт пропуску, то вона нічого не порушує. І тут Мосічук починає розуміти, що вітер дує не в ту сторону, гроші то треба відробляти, і вона заявляє: а як це вони покинули Україну, якщо вони не інваліди, якщо в них немає там троє дітей? І тут юрист задає їй питання. А назвіть, будь ласка, закон, який би забороняв виїжджати українцям з України. Закону ж такого немає. Ви б бачили обличчя Мосічук. Вона розуміє, що вона не права. Вона розуміє, що немає закону, який забороняє виїзд з України. Але відступити від цієї пропагандистської лінії та відмовитись від провладних грошей вона ж не може. Тому вона намагалася, хоч якось виправдати все оте беззаконня, яке зараз відбувається в Україні.